Хотіла прибрати зморшки, а отримала ботулізм і ледь не померла. Як укол краси обернувся поїздкою до лікарні, розкажемо далі. У Запоріжжі зафіксували перший випадок ятрогенного ботулізму. Саме після уколів ботоксу жінка відчула недомагання та звернулася до лікарів, які поставили діагноз – отруєння ботулотоксином. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. За словами лікарки-інфекціоністки Оксани Анікіної, зазвичай таке отруєння спричинене харчовими продуктами, зокрема м'ясом та рибою, та інколи і необережністю косметолога.
Надмірна кількість введеного токсину або його неправильне використання призводить до системного поширення токсину у організм. Можливі симптоми у дорослих можуть виглядати у порушенні зору. Це може бути відчуття сітки, відчуття двоїння, відчуття туману перед очима. Людина не може читати мілкий текст, але бачить предмети. Це можуть бути порушення дихання, задишка, порушення ковтання, порушується мовлення. Пацієнти відчувають слабкість у кінцівках.
Також заразитись ботулізмом під час косметологічних процедур можна і через введення несертифікованого препарату або відсутність належної освіти у косметолога, каже лікарка-хірургиня Яна Токар. Втім, навіть якщо препарат пройшов усі перевірки, ризик все одно є.
Про це є окрема помітка, як чорна мітка вона називається, в інструкції до препаратів ботулотоксину, які є зареєстрованими на ринку у світі. Описані випадки виникнення ятрогенного ботулізму саме після ін'єкцій зареєстрованих ботулотоксинів. Це не системні випадки, це поодинокі випадки, які є досліджені, які є описані. Там завжди є момент індивідуальної чутливості пацієнта, перенесених раніше захворювань.
Аби убезпечити себе, кажуть фахівчині, необхідно робити подібні процедури виключно у косметологів з медичною освітою та в пристосованих для цього приміщеннях, а також перевіряти наявність сертифікатів на ті препарати, які вони будуть використовувати. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.